Я вам 4 листа приніс. От зібранню ранкової зірки. З якого листа мені почати? Перший лист. Перший лист. Перший лист. Надіслав прохожий Денис біля входу. Просто якийсь, не знаю, чоловік в жовтій курточці. Нам всім надіслав листа. Другий, це був мер Вінниці. Така формочка, і написано там логотип Вінницька міська рада. І нам надіслав листа. Потім я дуже здивувався, але нам написав президент України Володимир Зеленський нашому зібранню. То з якого листа мені почати? З президента. Добре, добре, да? З польської це Анджей Дуда нам пише. Добре. Добре. Кожен розуміє, що чим важливіша людина, тим важливіші її слова. Ну, так воно якось, може несправедливо, але так воно і є. Ось тому найбільше, найважливіше послання, що я вам приніс, це буде Біблія. Ось вона каже: я люблю тебе вічною любов'ю, і тому простір до тебе благовоління. До кожного з вас через Біблію Бог каже. Тож давайте не Телеграм читати, не Інстаграм, не Фейсбук. Це все те саме, що прохожий Денис. Давайте читати те, що Бог нам надіслав. Найважливіше послання. Тепер мені це найважливіше послання, воно прийшло в 3 екземплярах. Перше, воно надіслано було, і адресат був Всесвіт. От Всесвіту було дарована Біблія. Це дуже важливо, супер. Всьому людству, клас. Друге послання Біблія, яка дарована церкві. Це теж класно. Будемо всі читати Біблію, яку Бог дарував церкві. І третій лист, він направлений саме тобі. Пальцем не красиво показувати. <laughs> Тобі. То важливо саме тобі читати. Це найважливіший лист. Лист той, який ти прочитаєш. Не той, хто прочитає хтось за тебе, чи хтось там. Важливіше, щоб ти прочитав. Так от, Бог бажає, щоб ми шукали Його і знаходили, тому що Він близько. І Він хоче з нами знайомитись також близько. Тож, спеціально для того, щоб кожна людина могла познайомитись з Богом ближче, почався цей біблійний курс.